З давніх-давен люди вірили, що каміння володіє магічними властивостями. Одні дарують удачу, інші зцілюють тіло та душу, але є серед них особливий мінерал – говліт. Це справжній душевний помічник. Відкритий у 1868 році в Канаді, говліт відразу привернув увагу вчених. Його можна знайти у США, Канаді, а також у Європі. Камінь має білий або сірий колір із характерними темними прожилками, що робить його унікальним. Говліт позитивно впливає на здоров'я. Він допомагає вагітним, зміцнюючи кісткову систему дитини, покращує імунітет та сприяє здоров'ю серця. Також його використовують у гарячих масажах для зняття болю та очищення організму. Цей мінерал здатний очищати розум і заспокоювати. Вважається, що він відкриває шлях до вищих сил і допомагає досягти глибокої медитації. Просто тримайте говліт під час практики і відчуєте спокій та гармонію. Якщо ви часто відчуваєте стрес, носіть говліт із собою. Він знижує рівень тривожності, допомагає зосередитися та навіть сприяє кращому засвоєнню інформації. Особливо корисний для студентів та науковців. Не всім знакам зодіаку підходить цей камінь. Найкраще він розкриває свої властивості для дів, тельців, козирогів та скорпіонів, допомагаючи їм знаходити баланс та внутрішній спокій. Попри рідкість, говліт залишається доступним і широко використовується у прикрасах. Срібні вироби з ним виглядають вишукано, а натуральний камінь приносить власникові користь кожного дня. Говліт – не просто камінь. Це ваш душевний помічник, що дарує спокій, натхнення і гармонію. А ви вже знайомі з його силою?